Як найестетичніший у світі протест призвів до утворення таємного братства художників? За що їх зненавидів Чарльз Дікенс та чому ледь не померла натурниця, яка позувала для найвідомішої картини прерафаелітів «Офелія»? Сьогодні говоримо про братство прерафаелітів, молодих англійців, які пішли проти усталених правил, щоб прославляти красу природи та створювати жіночі образи неймовірної краси, але разом з тим бути справжнім таємним товариством, зі зрадами, загадками, драмами та навіть своїм списком безсмертних. Впевнена, сьогодні буде дуже цікаво. Тож, починаємо! І для початку, як завжди, давайте розберемося, що відбувалося зі Сполученим Королівством і британським мистецтвом напередодні появи таємного братства прерафаелітів. Середина 19 століття. Відносно мирні часи після перемоги над Наполеоном. Активний промисловий розвиток. Відкрито перші залізниці, будуються численні фабрики. На фоні бурхливого розвитку та політичних реформ значно зменшується вплив так званої землевласницької аристократії, натомість виникає потужний середній клас промисловців та торговців. Разом з тим для частини суспільства гостро стоїть питання бідності, постає проблема дитячої праці, деякі жінки змушені займатися проституцією. У розквітаючих британських містах з'являються захоплення азартними іграми та опіумом. Країною править королева Вікторія, на честь якої цю добу і називають вікторіанською. Одним з фокусів королеви є етикет. Вона була прихильницею високих моральних принципів та порядку і мала такі ж високі вимоги до своїх підданих. Подібну ситуацію ми бачимо і у мистецтві, де панує академізм, що вимагає строго дотримуватися певних принципів і правил. А встановлює їх Королівська академія мистецтв, яка все ще живе за правилами першого президента академії Джошуа Рейнольдса. Тобто підхід не змінюється вже більше 100 років. Рейнольдс був великим прихильником Рафаеля Санті і, вважаючи, що той досяг досконалості, саме роботи Рафаеля він визначив як зразок для наслідування академією. Головними замовниками мистецтва стають дворянство та той самий середній клас, для якого володіння витворами мистецтва – це демонстрація багатства. Тогочасні митці заробляють переважно на створенні сімейних портретів, військових та історичних сцен, подекуди релігійних та міфологічних сюжетів, написаних в еталонній ідеалізованій манері Рафаеля. Тож ви вже зрозуміли, що ситуація була вкрай суворою та навіть нудною для митців. Застарілі підходи набридали, а ставлення до академізму поступово погіршувалося.
Сподіваюся, ви вже зробили собі каву, щоб слухати далі про те, як три бунтівника, старшому з яких ледь виповнився 21 рік, кинули виклик усталеним підходам та вдихнули життя у цей застійний період. До речі, про каву. Не можу відмовитися від улюбленого напою навіть у спеку, тому влітку готую собі холодний варіант. А щоб смак точно був ідеальним, використовую свою улюблену каву від 25 Coffee Roasters. Я вже розповідала, що в їх асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу, тож кожен зможе підібрати ідеальний варіант за своїм смаком. Я вже вдруге куштую тафлер – кава з гірчинкою, ароматом шоколадних вафель та нотками жовтого яблука, пломбіру і шоколаду. Навіть звучить дуже смачно. Бонус від 25 Coffee Roasters – це безкоштовний помел, який пасуватиме саме під ваш улюблений спосіб приготування кави, а також безкоштовна доставка по Україні для замовлень від 350 гривень. А для моїх підписників діє спеціальна знижка – мінус 20% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Отримати її можна за промокодом «Естетизація». Промокод діє протягом місяця з моменту виходу цього відео, тож не баріться та встигніть замовити і насолодитися якісною кавою свіжої обсмажки. А тепер зі смачною прохолодною кавою повертаємося до прерафаелітів, а саме до моменту утворення цього братства. За іронією, бунтівні настрої з'явилися у найконсервативнішому місці країни – у художній школі тієї самої Королівської академії. У 1848 році три студенти наважилися кинути виклик академізму. Це Вільям Голман Гант, Джон Еверетт Мілле та Данте Габріель Россетті. Ці юнаки повністю розчарувалися у філософії Джошуа Рейнольдса. Його навіть насмішливо називали Слошуа Рейнольдс, від англійського «slosh» – шмарклі. Затяжіння до традицій старих майстрів, де малюнок домінував над кольором, де перевага надавалася рівновазі, а не руху, де композиція обмежувалася трикутником, що вважався ідеальним. З натури писали вкрай рідко, а сюжети були надто ідеалізованими і навіть штучними. На думку цих молодиків, академізм значно обмежував художника. За таких умов митець не міг проявити всі свої здібності. Вони вважали, що мистецтво було чистим лише до Рафаеля, якого так фанатично наслідувала академія. Причому, на їхню думку, мистецтво Рафаеля теж на початку було чистим, але після замовлень Ватикана він створив нереалістичний, надто ідеалізований образ, за яким і пішла решта. Все це і стало поштовхом до утворення братства. І тут хочу зазначити, що у кожного з трьох студентів була досить цікава особиста історія життя, і деякі події так чи інакше впливали на долю братства.
Тож час від часу я буду згадувати певні факти, як, наприклад, те, що Данте Габріель Россетті, як можна здогадатися з імені, італієць за походженням, і родина Россетті була емігрантами, причому всі члени родини були надзвичайно обдаровані і особливі успіхи мали в літературі. Але цікава тут ще й причина еміграції, адже батько Россетті був одним із засновників секретного товариства карбонаріїв. І ні, вони не займалися розробкою таємного рецепта карбонари. Їхньою метою було повалення тиранії та встановлення конституційного уряду в Італії. Бачите певні паралелі, так? Офіційно братство утворилося у вересні 1848 року, і крім вже згаданих Ганта, Россетті та Мілле, до нього увійшли ще 4 члени – художники Джеймс Колінсон і Фредерік Джордж Стівенс, скульптор Томас Вулнер і брат Россетті, поет і критик Вільям Майкл Россетті. Вони прагнули тримати свою діяльність в секреті від академії і назвалися PRB – Pre-Raphaelite Brotherhood – Братство прерафаелітів, ті, що були до Рафаеля. І навіть картини вони домовилися підписувати не іменами конкретних художників, а саме абревіатурою PRB. Це потім створило окремий інтерес публіки до розгадування, що ж означають ці три літери, виникло безліч теорій, найпристойніша з яких «Please ring the bell» – будь ласка, подзвоніть у дзвінок. Ідеї прерафаелітів, звісно ж, були повністю протилежними академізму. Вони прагнули писати з натури і якомога реалістичніше показувати сюжети, не ідеалізувати їх. Особливу увагу прерафаеліти приділяли кольорам. Щоб зробити їх максимально чистими, вони писали на білій основі. Природа була неосяжним джерелом натхнення для братства. Крім цього, вони часто використовували мову квітів, щоб вплести таємні сенси у свої роботи. А ще вони прагнули об'єднати мистецтво і літературу, тому у їхніх картинах часто можна зустріти літературні сюжети, про які ми ще згадаємо. А крім них, релігійні полотна та зображення соціальних проблем того часу. Як справжнє таємне братство, прерафаеліти навіть створили свій список безсмертних героїв, якими вони захоплювалися. Сюди увійшли художники, наприклад, Леонардо да Вінчі, Фра Анжеліко, Тиціан, Пуссен та навіть Рафаель, що говорить нам про те, що прерафаеліти насправді не ненавиділи його, як часто думають деякі люди. Крім художників, письменники і поети. Данте, Боккаччо, Шекспір, Гете, Теннісон. Роботи деяких з них пізніше стануть сюжетами для картин братства. А також науковець Ісаак Ньютон, державний діяч та військовий Олівер Кромвель, перший президент Сполучених Штатів Джордж Вашингтон, мореплавець Христофор Колумб, та навіть Ісус Христос. Залишу вам посилання в описі під відео, якщо вам буде цікаво ознайомитися з повним списком. Тож, цілі та підхід братства визначені. Пора створювати роботи. І публіка побачила перші плоди діяльності братства вже у 1849 році, коли у Королівській академії було виставлено роботи Ріенсі Ганта та Ізабеллу Мілле. Пару слів про роботу Мілле. На мій погляд, вона дуже цікава, адже демонструє нам епізод з Декамерона, який також був використаний у поемі Джона Кітса. За сюжетом Ізабелла – сестра заможніх середньовічних купців, і вона закохана у Лоренцо, їхнього службовця. Мілле зобразив сцену, коли брати розуміють, що між Ізабеллою і Лоренцо роман, і планують його вбити, щоб видати свою сестру заміж за багатого дворянина. На це натякає розрізаний кривавий апельсин, який вже приречений Лоренцо подає Ізабеллі. Також один з братів б'є собаку, символ вірності, та розколює горіх, демонструючи свою жорстокість. Це одна з перших робіт, яка втілила у собі естетику прерафаелітів, насичені яскраві кольори, детальне зображення кожної фігури та кожного елементу, шпалерів на фоні, скатертини, меблів, прекрасних тканин, особливо сукні Ізабелли. Тут немає перспективи, всі фігури одного розміру, всі написані з натури, з учасників братства та їх рідних. На стільці Ізабели абревіатура PRB. Того ж 49-го року публіка побачила й роботу Россетті «Юність Діви Марії», що демонструвалася на безкоштовній виставці на Гайд Парк Корнер. При написанні цієї картини митець використовує стиль, близький до живопису раннього Відродження, і символічні елементи – лілію, символ чистоти і квітку Богородиці, голуба Святого Духа та хрестоподібну решітку. Загалом творчість прерафаелітів тоді критикується за архаїчність композиції, надмірну деталізацію та занадто яскраві кольори. Їх часто вважають вискочками, а їхній реалізм – позбавленим смаку. У 1850 році братство починає видавати літературний журнал The Germ. Часто його перекладають як «росток», проте, на мою думку, більш точний переклад слова «зародок». У ньому публікувалися поезія та есе про мистецтво і літературу, які супроводжували ілюстрації членів братства. Проте видання не мало успіху, вийшло всього 4 випуски. Хвиля негативу вилилася на братство після презентації роботи Мілле «Христос у домі своїх батьків». Її прокоментував навіть Чарльз Дікенс, якому не сподобався жахливий образ потворної Марії, яка нагадувала алкоголічку, за його словами.
зображення Ісуса як безпорадного малого хлопця, а його родини як жебраків. Кажуть, що картина викликала скільки суперечок, що навіть королева Вікторія наказала принести її до палацу, щоб оглянути особисто. Суперечки навколо роботи стали і результатом того, що Мілле та прерафаелітів загалом підтримав Джон Раскін, авторитетний критик та мистецтвознавець того часу. І хоча Раскіну особисто й не подобалася саме ця робота Мілле, він розділяв погляди братства щодо написання картин з натури та захоплювався нововведеннями прерафаелітів у пейзажному живописі, їхньою відданістю роботі на пленері, суворою ботанічною точністю та найдрібнішими деталями. Пізніше він навіть написав статтю для «Таймс», у якій пояснив, як треба розуміти мистецтво прерафаелітів і чому вони насправді гордість Англії. Незважаючи на підтримку Раскіна, після скандалу Джеймс Колінсон покинув братство, а інші більше не хотіли разом презентувати свої роботи. У 1850-52 роках, попри всі суперечки, три засновники братства продовжують творити. Россетті створює картину «Благовіщення» і на певний час перестає виставляти роботи, вражений шквалом критики. Публіка обурена порушенням канону, тим, що Богородиця ніби злякалася, побачивши архангела з лілією в руці, символом непорочності. Кольори теж не канонічні. На роботі превалює білий, тоді як традиційний колір Діви Марії – блакитний. В ці роки Россетті продовжує писати аквареллю, а також зустрічає Елізабет Сідал, або, як її називають прерафаеліти, Ліззі. Художник закохується у дівчину, вона стає його музою та натурницею для декількох важливих творів прерафаелітів. Спойлер, один з них мало її не вбив. Гант зосереджений на вивченні світла та на натуралістичних сценах тогочасного сільського та міського життя. Його роботи часто називають потворними і незграбними, але зараз з цим важко погодитися. Варто лише глянути на цю роботу та неймовірні кольори, створені художником. Зрештою, Гант вирушає у подорож на Близький Схід, зокрема, щоб відвідати Єгипет та Палестину і зібрати матеріали для подальших робіт. Паралельно в ці роки Мілле працює над рядом робіт, і одна з них – «Офелія», що стала найвідомішим твором прерафаелітів. На роботі, звісно ж, зображена героїню з Гамлета Шекспіра. На картині Офелія пливе у річці і співає. Це момент, коли вона вже розуміє приреченість, момент перед її смертю.
Її поза нагадує пози святих або мучеників, навколо неї річка і неймовірна, детально зображена рослинність. Обравши саме таку комбінацію рослин, Мілле підкреслив закономірності росту та занепаду у природі, а також використав мову квітів. Офелія тримає вінок з квітів. Він точно відображає кожну квітку, описану Шекспіром у Гамлеті. Проте Мілле додає і мак – символ сну і смерті. Ця робота та історія Офелії прекрасні у своїй трагічності, тому символічно, що трагічна подія сталася і в процесі створення цієї роботи, адже модель ледь не померла. Для цієї картини Мілле позувала та сама Лізі Сідел, кохана Россетті. Під час створення цієї роботи, яке відбувалося взимку, Лізі, одягнена у сукню, лежала у ванні, що знизу підігрівалася масляними лампами. Однак лампи згасли, поглинений процесом Мілле цього не помітив, та й сама Лізі промовчала. Внаслідок чого дівчина сильно захворіла, а її батько пізніше надіслав Мілле листа з вимогою сплатити 50 фунтів стерлінгів на медичні витрати. І знову критика. Публіка не оцінила, що Офелія лежить у брудних водах, а хтось навіть назвав її схожою на молочницю. Хоча Раскін назвав техніку Мілле вишуканою. І, напевне, це остання похвала від нього, адже надалі в їх особистому житті стаються події, що поставлять хрест не тільки на їхніх стосунках, а й на існуванні братства прерафаелітів. А справа в тому, що Мілле знайомиться з дружиною Джона Раскіна, Еффі, і коли та позує йому для картини наказ про звільнення, вони закохуються одне в одного. Тут варто зазначити, що у Ефі з Раскіним був досить нетиповий шлюб, адже навіть після багатьох років у шлюбі вона лишалася незайманою. І, як тоді казали, шлюб не було консумовано, а отже Ефі могла його анулювати. Що вона й зробила, і пізніше вийшла заміж за Мілле. В їхньому шлюбі народилося 8 дітей. У 1953 році в житті Мілле стається ще одна цікава подія, тепер вже в кар'єрі, адже його обирають членом Королівської академії мистецтв. Так-так, тієї самої, проти якої бунтували прерафаеліти. І Мілле погоджується, фактично зрадивши братство. Вважають, що на це він пішов заради своєї майбутньої сім'ї з Еффі, адже така кар'єра давала стабільність і певні привілеї. Забігаючи наперед, з часом Мілле все більше відходив від стилю прерафаелітів, писав, як він сам казав, у більш широкому стилі, що Раскін, звісно, назвав катастрофою, що не дивно в контексті їх відносин. Згодом Мілле наслідував Рембрандта, Веласкеса і навіть того самого Джоша Рейнольдса, якого так ненавиділи прерафаеліти. Але повернемося у 1953, коли братство фактично розпадається. Здавалося б, суспільство тільки починає розуміти їх роботи і стиль після статті Раскіна, вони нарешті подолали критику, але, крім того, що Мілле зрадив і пішов в академію, ще й Вулнер переїхав до Австралії, а Гант все ще був у подорожі на Близький Схід. Тож братство прерафаелітів припинило своє існування після всього 5 років. Але термін прерафаеліти залишився ще на десятки років, і їхні роботи впливали ще на цілі покоління англійських художників. І не останню роль у цьому відіграв Данте Габріель Россетті. Взагалі, у 60-х роках 19 століття у його творчості почався новий етап, пов'язаний в тому числі з його новим любовним інтересом – Фанні Корнфорд, рудоволосою красунею, що стала моделлю для безлічі його робіт. Взагалі, ви могли помітити, що у Россетті була особлива цікавість до рудоволосих, і у 60-х він почав писати такі дуже стилізовані роботи, використовував багато символів та створював навіть еротичні образи, що, знову-таки, одних дратувало, а інших надихало. Також саме Россетті мав учнів, що продовжили справу братства – Вільяма Морріса та Едварда Берн-Джонса. Новий напрям розвитку братства назвали естетизмом, і він в основному спирався саме на ідеї Россетті. До них з часом приєдналися і інші молоді художники, з яких я хочу виділити Вільяма Вотергауза, мого улюбленця серед прерафаелітів. Вільям Морріс пізніше став одним із засновників руху Arts and Crafts – мистецтво і ремесло, який виступав проти зубожіння дизайну. А потім Морріс навіть відкрив фабрику Morris & Company, де виготовлялися різні предмети дизайну, текстиль, шпалери, часто з рослинними елементами, так, щоб кожен міг відчути себе ніби на картинах прерафаелітів. Вільям Морріс став дуже впливовою фігурою у дизайні та поширив ідеї прерафаелітів на цю сферу. Але якщо вже говорити про вплив прерафаелітів і те, чим вони дійсно залишили слід у мистецтві, то це, звісно ж, образами трагічного кохання та своїми жіночими образами. Вони фактично створили новий тип жіночої краси у мистецтві, прекрасний і спокійний, але відчужений, а у більш пізніх роботах навіть містичний, згубний, такий собі фем-фаталь. Ми вже говорили про Офелію, але давайте згадаємо ще один визначний образ – Леді з Шалот з роботи Вотергауза. Ця картина ілюструє історію про дівчину Елейн, на якій лежить прокляття. Вона повинна вічно залишатися у вежі на острові Шалот і ткати довгий гобелен. У Елейн є дзеркало, через яке вона бачить світ, а побачені чудеса вона зображає на гобелені.
І от одного разу вона бачить у дзеркалі лицаря і залишає кімнату, щоб подивитися на нього з вікна. В ту ж секунду справджується прокляття. Гобелен розплутується, а дзеркало тріскається. Елейн біжить з вежі до річки, знаходить човен і пливе у Камелот, проте помирає в дорозі. Вотергаус зобразив момент, коли Елейн вже у човні, з нею гобелен, і, ймовірно, вона вже знає, що приречена. На це натякають свічки. Свічка – це символ життя, а на картині ми бачимо, що дві свічі вже згасли, а третя ніби теж на межі згасання від вітру. Це один з визначних образів прерафаелітів, який однозначно увійшов в історію і пізніше був розвинений іншими напрямами, а картина «Леді Шалот» досі є однією з найпопулярніших у галереї Тейт. І хоча братство прерафаелітів досі викликає багато суперечок та різне ставлення, складно заперечити, що їхній підхід, ніби спрямований у минуле, насправді став підґрунтям для розвитку майбутніх напрямів мистецтва, символізму та модерну. Естетика, створена прерафаелітами, досі захоплює і надихає митців та поціновувачів по всьому світу, а їх екстравагантний спосіб життя продовжує бути джерелом цікавих сюжетів для кіно та серіалів. Дякую, що переглянули це відео. Особлива подяка спонсорам цього каналу. Ваша підтримка надзвичайно цінна для мене. Якщо ви теж маєте бажання підтримати канал, ставши спонсором, шукайте посилання у описі під цим відео і доєднуйтеся до нашої спільноти естетів. А зараз давайте розіграємо листівки з Відня, які я обіцяла подарувати за коментар під минулим відео та підписку. Переможців я обрала рандомно, і їх імена ви можете бачити на екрані. Чекатиму ваші адреси для відправки листівок. Дякую всім вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.